За роки сталого моніторингу щороку на Рівненщині фіксується двадцять чотири-двадцять шість видів немалярійних, а також чотири види малярійних комарів. З настанням теплої та вологої погоди ці комахи активізувалися. Три види малярійних комарів вже вилетіли із зимівок на Рівненщині.
Це такі види комарів, в тілі яких може проходити цикл доволі специфічний для розвитку цього малярійного плазмодія. Вони в нас є постійно, вони реєструються, вони в доволі високих чисельностях, але вони насправді більше полюбляють тварин. І якщо наші місця спостереження, це в основному хліви, там, де стоїть корова, де стоїть худобина, де комар може постійно підживлюватися. Людина теж буде в колі їхніх інтересів, якщо вона десь поруч.
Окрім цього, комарі є переносниками дирофіляріозу – паразитарного захворювання, що передається через укуси. Зараження відбувається, коли інфікований комар переносить личинки гельмінтів від хворої тварини до людини. В цьому році на Рівненщині вже двічі фіксувалися випадки захворювання, але й це ще не все. Після укусу комара у людини може виникнути синдром Скітера.
Реакція велика на укус комара, коли вона зазвичай розвивається через вісім-дванадцять годин після покусів, у людини починається нестерпний свербіж, біль, ем, збільшуються пухирі, інколи ці пухирі переростають з такого е, звичайного почервоніння, може бути або гуля, або такий е, міхур з якоюсь там рідиною всередині. Тоді вже потрібна допомога.
Рівненщина – зона масового поширення гнусу, тож загалом, окрім комарів, комах у нас багато, в тому числі й мошок і мокриць.
Водойми з невеличкою проточною течією води – це місця масового виплоду цих комах. Нападають вони зазвичай не по одному, не по два, нападають у великих кількостях, але чим вони небезпечні? Тим, що вони містять, їх слина містить таку гемолітичну доволі сильну отруту білкової природи, і людина дуже часто на неї важко реагує.
Мошка є переносником збуднику онхоцеркозу. У людей і тварин укуси мошок можуть викликати ураження всього організму.
Великі пухирі, які чухаються, не можна зняти той свербіж, біль, набухають, інколи у людей утворюються такі величезні гулі.
В літній період важливо пам'ятати про безпеку від укусів комах, не забувати про репеленти, електрофумігатори, а в години масової чисельності комах одягати легкий, але закритий одяг. Якщо вас таки вкусила мошка чи комар і ви відчуваєте погіршення самопочуття, потрібно зробити наступне.
Першою допомогою при укусі комара – це холод на уражене місце. Можна бути навіть звичайна шмата, змочена холодною водою, прикласти. Не допомагає, багато лікарів рекомендують розчин соди. Якщо не допомагає, можна прийняти антигістамінний засіб. І дуже непогано допомагають це мазі на основі цинку або розчин каламіну.
Однак, якщо ви бачите, що набряк від укусу комахи не спадає, а збільшується, свербіж стає нестерпним, з'являються пухирці не тільки на місці укусу, а й на інших ділянках тіла, нудота, за високий чи за низький тиск, потрібно негайно звертатися до лікаря. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.